В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Розумне опалення для столичних будинків. Мер Києва Віталій Кличко розповів про плани запровадити в місті розумну систему зігрівання. Вона має реагувати на зміну погоди і автоматично регулювати температуру води для систем опалення. За словами Кличка, тестують її вже кілька років і навіть під'єднали кілька сотень будинків. За задумом, це дасть змогу заощадити, коли на вулиці тепло, а отже збереже й енергоносії, і гроші. Проте для столичних комунікацій, здається, ця система опалення виявилася надто хитромудрою. Біля станції метро «Олімпійська» сталася аварія на тепломережі. Трубу, яка забезпечує гарячою водою та опаленням приблизно 140 будівель, прорвало на вулиці Діловій. Повідомляють, що цей магістральний трубопровід експлуатують вже понад півстоліття. Блага цивілізації до мешканців довколишніх багатоповерхівок повернуться, щойно аварію ліквідують. Примітно, що напередодні правоохоронці проводили обшуки в приміщеннях столичних теплоелектроцентралей. Шукали докази розкрадання грошей під час ремонту енергетичного обладнання. Комунальники у відповідь пожалілися на представників Держбюро розслідувань. Мовляв, ті ставлять під ризик опалювальний сезон, а детективи перешкоджають роботі стратегічних об'єктів. А от керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар» Станіслав Борис в ефірі Ukraine World News заявив, що такі заяви перебільшені.
Ну, скажімо, проведеним оглядом певного місця події, по його результату, це приміщення чи певний об'єкт опечатується і забороняється будь-якій особі проникати. Це би могло розцінитися як перешкоджання. Або накладення арешту на грошові кошти, на рахунки або майно певної компанії, чи навіть, тобто це також могло би розцінюватися як перешкоджання. А проведення такої слідчої дії в таких кримінальних провадженнях, як називають білокомірцевими, це робота з документацією, перевірки належного розподілення відповідно коштів, виконання підрядником своїх зобов'язань. І в результаті правоохоронними органами, зокрема, зберуть документацію, перевірять. В таких кримінальних провадженнях доволі часто призначають фінансово-економічну експертизу, за результатами якої буде зрозуміло, чи мало місце розкрадання, та якщо мало, то в яких розмірах.
Прибульці, рептилії, світовий уряд та інші конспірологічні теорії змови. Сподіваємося, найближчим часом розмов про це в Україні поменшає. Слідчі служби безпеки та Нацполіції прийшли з обшуками до осередків псевдорелігійної організації «АллатРа». За даними слідства, під виглядом місіонерства сектанти виправдовували збройну агресію Росії і публічно просували кремлівську ідею про створення так званого «Союзу слов'янських народів» під проводом Москви.
Серед іншого агітували за те, щоб окупанти здійснювали масовані удари по цивільній інфраструктурі українських міст. Зловмисникам загрожує до 15 років або й довічне позбавлення волі з конфіскацією майна, серед якого вже знайшли зброю, портрети воєнного злочинця Путіна та велетенську дзеркальну піраміду зі стільцем усередині. Суд над суддею. На Київщині перед Фемідою постане суддя одного з апеляційних господарських судів. Як повідомили в Держбюро розслідувань, підозрюваний виправдовував російську агресію та закликав знайомих на тимчасово окупованих територіях активно обіймати посади в незаконних органах, створених загарбниками. Обвинувачений уродженець Криму, який після анексії півострова переїхав до столиці і навіть після початку повномасштабної війни не раз висловлювався на підтримку окупаційних дій агресора. Нині колаборант під арештом, проте має можливість вийти під заставу в розмірі 3 мільйонів гривень. Ставки зроблені, ставок більше немає і не буде. Детективи Бюро економічної безпеки викрили підпільне казино, яке працювало в одному з офісних приміщень на столичному Печерську. Слідчі вилучили системні блоки, монітори, сейф і документацію. Під час обшуку нелегальні круп'є намагалися втекти від правоохоронців. Для цього проламали гіпсокартонну перегородку і потрапили до сусіднього кафе. Тож тепер, окрім як за незаконний гральний бізнес, доведеться відповідати ще й за незаконне проникнення на чужу приватну територію. Схема щонайменше на 600 тисяч доларів. Правоохоронці викрили і заблокували масштабну схему ухилення від мобілізації. До неї були залучені посадовці військкоматів різних районів столиці й області та одного на Закарпатті. Організував оборудку колишній начальник Київського обласного військового комісаріату, який вийшов на пенсію, проте зберіг необхідні зв'язки. З одного ухилянта просили від 6 тисяч доларів. До вартості послуги входили не лише підроблені довідки військово-лікарської комісії про непридатність до служби, а й поради та вказівки, як і де перетнути кордон України. Замість реставрувати – знести. Земельна комісія Київради передала під знесення флігель садиби Грубера на вулиці Прорізній. Його звели ще 1882 року. Попри те, що будівля має статус пам'ятки архітектури містобудування, 21 із 23 депутатів вирішили, що місту ця будівля не потрібна. І якщо у вас склалася думка, що столична влада займається лише руйнуваннями, ви помиляєтеся. Будівництвом там теж переймаються, щоправда, будівництвом у природоохоронних зонах. Транспортна комісія КМДА відхилила петицію киян про заборону проїзду будівельної техніки до екопарку «Осокорки».
Активісти та мешканці району обурені: з минулого року та до закінчення воєнного стану в Києві діє заборона на відвідування лісових зон. Однак вона чомусь не поширюється на будівельну техніку. Нагадаємо, в липні в екопарку Осокорки знову почали будувати скандальний житловий комплекс на березі озер Тягле та Небреж. Примітно, що територія має природно-заповідний та природоохоронний статуси, але столичний департамент міського благоустрою на початку травня все одно видав дозвіл на будівельні роботи. Навіщо реставрувати бані Софії Київської майже за 80 мільйонів гривень під час війни? Відповідь на закономірне запитання, що виникло після оголошення тендеру, дали в національному заповіднику. Запевняють, відремонтувати покрівлю необхідно, аби взагалі зберегти пам'ятку, бо, мовляв, дахи і куполи у вкрай незадовільному стані. Це питання не раз ставили перед Міністерством культури, але через брак фінансування ситуація тільки погіршувалася. А коли торік у січні впав один із хрестів, зрозуміли, тягнути більше нема як. У Софії Київській розповіли, цього року витратять тільки 2 мільйони, щоб встановити нові хрести. А от решту робіт, зокрема і золочення бань, відкладуть до закінчення війни. А от новий столичний експонат із Софійської дзвіниці можна побачити ще до закінчення війни. На сусідній Михайлівській площі встановили обстріляний росіянами залізничний вагон. Під вогонь окупантів він потрапив минулої весни, коли їхав до Ірпеня по людей, які мали евакуюватися. Але через підрив мосту до місця так і не доїхав. Вагон, який став символом незламності і подвигу українських залізничників, стоятиме в середмісті Києва приблизно місяць від 4 листопада. Саме цього дня працівники Укрзалізниці відзначають професійне свято. Вони бачили мільйони очей, щасливих, які після тривалої розлуки зустріли своїх рідних, та сумних, які проводжали родину в евакуацію або чоловіків на фронт. Вони готові відновити залізничне сполучення після обстрілів і запропонувати гарячий чай. Спеціальний ефір приурочений до Дня залізничника. Дивіться о 16-й годині цієї суботи на Ukraine World News. Долучається до вітань залізних людей і Укрпошта. Там випустили нову колекційну марку. Сюжетом для неї стала історія стійкості і професіоналізму залізничників під час ворожого обстрілу Херсона. На марці зображено працівників, які гасять пожежу в пошкодженому вагоні. Придбати поштовий випуск можна в усіх відділеннях Укрпошти та філателістичному магазині поштового оператора. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.